третього грудня у Львові сталася подія, яка, чесно кажучи, ну просто не вкладається в голові.
Так.
Військовий ветеран Юрій Бондаренко, людина, що пройшла АТО, гине. Але він гине не на нулі, не в бою, а в центрі абсолютно мирного, здавалося б, міста.
Під час виконання своєї роботи.
Саме так. І ця історія, як показують джерела, що ми сьогодні розглядаємо, це не просто якась, знаєте, трагічна випадковість.
Ні, це симптом.
Це найгостріший симптом дуже тривожної хвороби. Сьогодні ми зануримося в болючу тему нападів на працівників територіальних центрів комплектування, або, ну, як усі звикли казати, Т Ц К.
Так, і щоб розібратися в цьому, ми залучили цілий спектр джерел. Це не лише оперативні новини від, скажімо, «Еспресо Захід» чи «Західнет».
Не тільки новини.
Ми також спираємося на офіційні дані Національної поліції, які опублікував Т С Н, і, що дуже важливо, на глибоке системне розслідування від Суспільного.
А вже ж, без цього ширшого контексту ми ризикуємо побачити лише, ну, верхівку айсберга.
Саме так.
Наша місія сьогодні – спробувати зрозуміти, що насправді відбувається. Це поодинокі спалахи агресії, чи це ознака глибокого розколу в суспільстві, і головне, де в усьому цьому проходить межа між внутрішніми проблемами та, скажімо так, зовнішнім впливом.
Пропоную почати з самого початку, з історії, яка стала каталізатором цієї розмови.
З трагедії Юрія Бондаренка у Львові.
Все сталося серед білого дня на перехресті вулиць Єфремова та Японської під час, ну, стандартної перевірки документів.
Звичайно, рутина.
Так, і раптом тридцятирічний чоловік нападає на військових. Він завдає тридцятисемирічному Юрію Бондаренко удару ножем.
Куди?
Прямо в стегнову артерію.
Ох, це ж майже миттєва смерть.
Так, від втрати крові. Після цього нападник використовує газовий балончик проти інших членів патруля і просто тікає.
Жах.
Але щоб зрозуміти весь трагізм ситуації, треба знати, ким був Юрій Бондаренко.
Ось це, мабуть, найважливіше. Це ж не просто абстрактний працівник Т Ц К.
Зовсім ні. Він ветеран АТО з Харкова, воював ще у е, дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках.
Тобто це людина з досвідом ще першої фази війни.
Так, звільнився через проблеми зі здоров'ям, але коли почалося повномасштабне вторгнення у листопаді дві тисячі двадцять четвертого, знову пішов служити.
Свідомо повернувся.
А вже ж. Здоров'я знову підвело, і в червні дві тисячі двадцять п'ятого його перевели на службу в Т Ц К у Львів. Тобто людина свідомо поверталася до війська, навіть маючи на це, ну, поважні причини не робити цього.
У джерелах є одна деталь, яка мене особисто вразила до глибини душі. Журналіст Сергій Грішин розповідає.
Про пікап.
Так, як Бондаренко просто віддав свій особистий пікап Л двісті для потреб армії, а потім, при зустрічі, мовчки передав ще п'ять тисяч доларів.
Зі словами «ви знаєте, що з ними робити».
Так, це говорить про людину більше, ніж будь-які офіційні характеристики.
Це була людина, яка віддавала все.
Безперечно, і саме тому слова мера Львова Андрія Садового звучать так пронизливо. Він сказав:
Пройшов фронт, АТО, штурмові бригади, а загинув у Львові.
в цій фразі вся іронія і весь біль. Людина, яка вижила на війні, гине від ножа співгромадянина в тилу.
Це не просто злочин.
Це символ якоїсь страшної поломки всередині суспільства.
Гаразд, давайте спробуємо розібратися в цій поломці. Бо вбивство Бондаренка хоч і найтрагічніший випадок, але ж далеко не єдиний.
Далеко не єдиний.
Так, джерела, як от «Еспресо Захід», фіксують цілу хвилю агресії, особливо, до речі, в західних областях.
Так, це виглядає як справжня епідемія.
Справжня епідемія.
І географія там, знаєте, дуже широка. І що цікаво, це ж не явище останніх місяців, воно наростало давно.
Наприклад,
Наприклад, на Львівщині ще двадцять першого травня, за півроку до трагедії, за один день сталося два напади. У Новому Роздолі вісім чоловіків просто по-звірячому побили ветерана Нестора Дидика.
вісім чоловіків.
А того ж дня в іншому районі чоловік застосував перцевий газ проти військового.
Тобто ми бачимо і групові побиття, і використання спецзасобів, а що в інших областях?
Картина, на жаль, схожа. На Волині у травні чоловік напав з ножем на військового роти охорони.
З ножем?
Так, прямо в будівлі Т Ц К у Луцьку. В Івано-Франківську у березні призовник поранив ножем одразу двох військових.
Це вже якась тенденція.
Але, мабуть, найдикіший випадок, про який пишуть джерела, стався на Буковині.
Це той, що з сокирами?
Саме так. У Чернівецькій області брати напали на працівників Т Ц К із сокирами. Із сокирами. Це вже піднімає питання, що це спонтанна лють чи щось більше? Адже сокира – це не те, що випадково опинилося в кишені. Це вже схоже на свідомий намір завдати тяжких ушкоджень.
Ось це мене й дивує. У цих історіях простежується різна природа агресії. Десь це схоже на раптовий спалах гніву, а десь, як у Кременчуці.
Там же був цілком спланований напад.
Точно. Група з семи осіб атакувала військових, використовуючи і перцевий балончик, і травматичний пістолет. Це ж не сварка, це організована акція. І ось тут ми підходимо до логічного питання. Якщо є злочин, має бути і покарання. Як система реагує на такі випадки, бо від цього напряму залежить, чи будуть вони й повторюватися. Реакція держави – це ж сигнал для всього суспільства.
І, судячи з джерел, цей сигнал дуже неоднозначний.
Ось, наприклад, та сама справа братів із сокирами у Чернівцях. Суд першої інстанції дав їм цілком реальні три з половиною роки ув'язнення.
Що, здавалося б, справедливо.
Так, але апеляційний суд раптом зменшує термін до одного року.
До одного року.
А причина?
Тому що вони, мовляв, розкаялися. Це дуже дивне рішення, враховуючи застосування холодної зброї. І це при тому, що офіційна позиція Збройних сил максимально жорстка. Командування сухопутних військ випустило спеціальне попередження, де чітко сказано: перешкоджання роботі Т Ц К – це кримінальний злочин. І йдеться не лише про бійку. Погрози, моральний тиск, навіть просто втеча під час перевірки документів – за це все передбачено від п'яти до восьми років. Вони наголошують на важливому нюансі. Навіть сам намір перешкодити вже вважається правопорушенням. Це спроба діяти на випередження, але виходить дисонанс. З одного боку, сувора норма закону і грізні заяви військових, а з іншого – судова практика, яка може бути напрочуд м'якою. І це створює відчуття безкарності або щонайменше правової невизначеності.
Ось тут усе стає справді складним.
Тому що ця агресія і ця правова невизначеність не існують у вакуумі. Вони виростають з дуже глибокого і болючого ґрунту суспільної недовіри.
А вже ж. Т Ц К Та С П, які у дві тисячі двадцять другому році прийшли на зміну старим радянським військкоматам, мали б стати сучасною сервісною структурою, але на практиці.
На практиці в суспільстві накопичився величезний список претензій.
Джерела рясніють звинуваченнями в незаконних затриманнях, в тому, що в народі прозвали
Бусифікацію. Всі бачили ці відео.
Так. Були неймовірно гучні корупційні скандали, які, нагадаю, призвели до того, що у дві тисячі двадцять третьому році президент звільнив абсолютно всіх обласних керівників Т Ц К.
Усіх. Це безпрецедентний крок, який сам по собі є визнанням гігантської проблеми. І це ж не кажуться про більш дрібні речі – скарги на помилки в документах, на хамство, на відсутність комунікації. Це все накопичувалося роками. І той факт, що всіх воєнкомів звільнили, показує, що це були не просто чутки, а системна проблема, визнана на найвищому рівні.
Що, по суті, легітимізувало народний гнів.
Абсолютно.
І оперативне командування «Захід», коментуючи вбивство Юрія Бондаренка, висловила думку, від якої стає, чесно кажучи, моторошно.
Що саме вони сказали?
Вони кажуть, що частина українців починає сприймати військових як сторонню силу, а не як своїх захисників.
Як сторонню силу?
І пов'язують це із російською пропагандою, і з тим, що вони називають внутрішньою нормалізацією агресії.
Це страшна думка. Те, що військова форма, яка роками була абсолютним символом довіри і захисту, для когось може стати тригером для агресії. Як ми дійшли до точки, коли людина у формі сприймається не як один з нас, а як один з них?
Щоб відповісти на це питання, треба подивитися на найтемніший бік цієї проблеми. І тут нам на допомогу приходить розслідування Суспільного.
Так.
Бо розмова переходить від нападів на Т Ц К До інцидентів, які стаються всередині Т Ц К. І цифри там просто шокують.
Яка ключова цифра?
Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними розслідувачів, щонайменше двадцять п'ять військовозобов'язаних померли невдовзі після затримання співробітниками Т Ц К.
двадцять п'ять?
двадцять п'ять людей з початку повномасштабної війни. Це не статистика з поля бою, це статистика з тилових центрів комплектування.
двадцять п'ять! Це ж цілий взвод! Це просто немислимо.
І історії, що стоять за цією цифрою, розкривають прірву між офіційними версіями та тим, у що вірять родини загиблих.
Розкажіть про найрезонансніші випадки. Візьмемо історію Сергія Ковальчука з Житомирщини. Офіційна версія Т Ц К. У нього стався епілептичний напад на тлі вживання алкоголю. Звучить як нещасний випадок.
Так, але тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка взялася за цю справу, дійшла висновку, що травми, які він отримав,
Не могли бути від падіння.
саме так, не могли бути наслідком падіння під час нападу. Більше того, експертиза не виявила алкоголю в його крові.
Тобто ми маємо дві державні інстанції, які суперечать одна одній. Кому вірити?
І це, власне, типова ситуація. Єдиний відомий випадок, де працівникам Т Ц К офіційно висунуто звинувачення саме у вбивстві, це справа Олексія Погорельцева з Києва.
Що там було?
За даними слідства, його просто забили до смерті в автобусі під час конвоювання. Цей випадок унікальний, бо вдалося довести прямий зв'язок. Але він змушує задуматися, чим він відрізняється від інших двадцятичотирьох. Лише наявністю доказів. Дуже слушне питання. Або візьмемо інші історії. Часто звучать версії про самогубство.
Так, наприклад.
Історія Олексія Іванька з Харкова. Офіційна версія слідства – він вистрибнув з вікна. Самогубство.
Але друзі та близькі в це, я так розумію, не вірять.
Категорично не вірять. Кажуть, що напередодні у нього був серйозний конфлікт із працівниками Т Ц К і що йому, скоріш за все, допомогли.
І це ще не все.
Ні. Історія Євгена Криводуба з Сум, який помер від забою мозку. У вбивстві через необережність звинувачують іншого військового, який начебто випадково там опинився.
Тобто не працівника Т Ц К.
Так. Родина ж переконана, що це спроба вивести з-під удару реальних винуватців співробітників Т Ц К.
Цей патерн просто вбиває. Коли офіційне пояснення здається занадто зручним, занадто простим, це автоматично породжує недовіру.
Навіть якщо це була правда, в неї вже ніхто не повірить.
І ця недовіра поширюється на всю систему.
Саме так.
І ця недовіра, ця суміш страху, гніву та реальних історій про зловживання створює ідеальний ґрунт.
Ідеальний ґрунт для того, щоб втрутилася третя сила.
Абсолютно. Тобто ми маємо цей внутрішній котел, який кипить. Справжній гнів людей через корупцію, жахливі випадки смертей, непослідовна реакція правосуддя. І хтось ще й свідомо підливає в цей котел бензин. Точніше, не просто підливає, а закладає вибухівку. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року голова Нацполіції Іван Вигівський зробив дуже гучну заяву.
Я пам'ятаю.
За його даними, які наводить Т С Н, лише з початку року було зафіксовано дев'ять терактів, націлених конкретно на Т Ц К та поліцію.
Дев'ять. Це вже не побутові конфлікти. Це тероризм.
Так, і тут уже не йдеться про спонтанну агресію. Теракт – це завжди спланована акція. І Вигівський прямо вказує на винуватця.
Російський слід. Він каже без натяків, це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою дестабілізувати ситуацію. Джерела описують і методи, наприклад, хибні виклики.
Так, робляться хибні виклики на лінію сто два, щоб заманити патруль поліції у певне місце, де вже закладена вибухівка. Це класична тактика диверсійних груп.
А хто виконавці цих терактів? Це російські Д Р Г?
І ось тут найпідступніший момент. За даними поліції, виконавцями часто є не кадрові російські військові, а українські громадяни, переважно молодь до двадцяти років, або особи, як кажуть у поліції, з низькою соціальною відповідальністю.
А хто? Тобто ворог не стільки засилає своїх агентів, скільки вербує і використовує вразливі групи населення всередині країни.
Саме. І це робить російську стратегію набагато небезпечнішою.
Вони не створюють проблему з нуля, вони знаходять реальну, існуючу точку болю, суспільну недовіру до Т Ц К і б'ють саме туди.
Беруть історію про смерть у Т Ц К, розганяють її через свої пропагандистські мережі, додають фейків і закликають до народної помсти.
Виходить замкнене коло дестабілізації.
Це класична гібридна війна. Вони використовують нашу внутрішню проблему як зброю проти нас самих.
Виходить, ми почали з трагічного вбивства однієї людини у Львові, а прийшли до надзвичайно складної картини. Це не просто історія про хороших військових і поганих ухилянтів, чи навпаки.
Зовсім ні. Це історія, де переплелися реальна втома і біль людей, системні провали державних інституцій, кричущі злочини з обох боків.
І цілеспрямована, холоднокровна, диверсійна робота ворога.
Тут ми бачимо ключове протиріччя, в якому сьогодні живе Україна. З одного боку, об'єктивна, життєво важлива необхідність мобілізації.
Без цього ми не виживемо.
А з іншого – страх, гнів і втома громадян, помножені на неправомірні дії окремих представників держави, які кидають тінь на всю систему.
І цей внутрішній конфлікт – ідеальний шторм, який активно використовується ворогом.
Так.
Усі джерела, які ми сьогодні проаналізували, по суті кричать про одне – суспільство перебуває під колосальним тиском затяжної війни, і межа між захисником і каральним органом в очах багатьох людей стає небезпечно тонкою і розмитою. Так. І, можливо, головне питання, яке залишається після всього цього, це не стільки про те, хто винен у кожній окремій трагедії, а про те, як країні, що воює, зберегти суспільну згоду, яка є абсолютною умовою для перемоги, особливо коли довіра до ключових інституцій цієї оборони руйнується одночасно з двох боків – зсередини через власні помилки та злочини і ззовні через цілеспрямовані дії ворога.